Луганську область вісімнадцятого червня з однодневним візитом відвідав народний депутат Олег Ляшко. Будучи почесним президентом жіночого футболу у Луганській області, парламентарій не зміг не відвідати сьому школу, в котрій проходив кваліфікаційний семінар за участю луганських спортсменок і тренерів з інших областей країни. Ляшко побажав юним спортсменкам високих досягнень і пообіцяв, що незабаром у них з'явиться новий спортивний майданчик євростандарту.
Я з великим задоволенням підтримую федерацію. Ми робимо все можливе для того, щоб жіночий футбол розвивався. Користуючись нагодою, що ми в сьомій школі, я хочу повідомити і директору школи, і вам, шановні дівчата, що я працюю над тим, щоб ми зробили спортивний майданчик, значить, міні-поле футбольне, саме при сьомій школі. У мене відбулися вже відповідні зустрічі.
Про таке й годі було мріяти, каже Дмитро Землянський, директор сьомої школи. Під час зустрічі він показав народному обранцю футбольне поле, на якому зараз вимушені грати дівчата.
Мы давно к этой площадке шли. Дело в том, что у нас занимаются девчата женским футболом уже достаточно давно. И поскольку поле, мы это поле немножко реставрировали, но все-таки это не современное покрытие. И о том, что если нам поможет Киев, если нам поможет народный депутат, я двумя руками за. По той простой причине, что действительно, ну, если девчонки хотят заниматься, то они должны заниматься на качественном покрытии. И я буду благодарен, если действительно это все случится.
Після зустрічі зі спортсменами в учбовому закладі Луганська народний депутат відправився у місто Зимогір'я. Ляшко зазначив, він вже багато разів чув про тамтешні економічні і комунальні проблеми, тому вирішив поспілкуватися з мешканцями Зимогір'я особисто. А от на самому в'їзді у місто пан Олег натрапив на весілля.
О, от я, я, а он, от, от, а свадьба зустрічі.
Народний депутат привітав молодят зі святом. І, звичайно, хто ж приходить на весілля без подарунків, зазначив депутат, і подарував молодятам гроші.
Машину вам не подарю, а так сто доларів на блатне життя. Треба не губити, треба не губити. Тільки, тільки так, вкласти їх, купити коляску для дитини. Чи, чи, чи підгузники, чи, чи памперси, да. Тобто не гуляти і не пити, а щоб для, для майбутньої дитини. Я бажаю, я бажаю вам всього найкращого, бо мені вже треба їхати. Хай вам Бог дає здоров'я, тримайтеся.
Проте, ступивши на землю Зимогір'я, Олег Ляшко одразу побачив купу проблем. Як виявилось, у місті тільки один дитячий майданчик, і той складається з двох зламаних гойдалок.
Відсутність дитячих площадок, що замість дитячих площадок звалища е, мусорні. Я думаю, що треба робити, що, щоб вирішувати цю проблему, щоб дітвора, дітей багато, площадок немає. Оце єдине місце, да, де можна...
У нас є навіть центр розвитку, центр розвитку малих дітей, але він також не обладнаний.
Он, он, бачите?
Ви можете зайти тут у нашому клубі, він, він є. Але ми обладнали його лише е, самі.
На зустрічі з мешканцями міста народний депутат розповів про складне політичне економічне становище в Україні. Також пан Олег підкреслив, що треба давати дорогу молодим спеціалістам, та провладні депутати перекривають молоді всі шляхи.
Ми повинні робити ставку на відродження лише власного виробництва. Нам сьогодні Господь посилає шанси годувати півсвіту за рахунок власних чорноземів, за рахунок розвитку сільського господарства. Організація Об'єднаних Націй дає прогноз: до кінця століття вісім мільярдів людей на землі. Мільярд людей щороку зараз не доїдає. І ми замість того, щоб годувати цей мільярд, нам каже влада, давайте ми продамо землю. Уже в дев'яності роки ми так провели приватизацію. Кожному з нас роздали по ваучеру і сказали, що ми володіємо часткою державної власності. У підсумку ті ваучери в нас лежать, а десяток сімей красуються в журналі Forbes із мільярдами своїми. От зараз таку саму аферу пропонують із землею.
Також на зустрічі до народного обранця з проханням звернулася тамтешня мешканка. Як виявилося, остання годувальниця людей, Зимогірська шахта, не фінансується більше десяти років. І подекують, що її можуть закрити.
У нас очень большая семья. Родакова, Лотикова, это, Черкасская и наши Зимогорье. Очень много рабочих. Пожалуйста, помогите, не закрывайте шахту, помогите нашим детям.
Олег Ляшко запевнив мешканців Зимогір'я, що зробить все можливе, щоб шахта продовжила розвиватися. І що найближчим часом народний обранець особисто відправить депутатський запит президенту, в міністерство і в парламент.
Я абсолютно з вами згоден, що шахти треба не закривати, а навпаки відкривати. Ми мільярди доларів тратимо на придбання російського газу. Так от оці мільярди треба вкладати у вуглевидобування, в торфовидобування, у розробку нашого шельфа чорноморського, щоб свій газ добувати. А ми закриваємо шахти, залишаємо міста, які від шахт жили, без майбутнього, без роботи людей, без зарплати. І мільярди доларів тратимо на придбання газу. Тому Правильно, тому ми повинні міняти енергетичну стратегію країни. Головне, що треба робити, це оті мільярди доларів тратити на власний видобуток, щоб опалювати соціальну сферу не газом, а своїми вугіллям, торфом, своїми джерелами енергії.
Про те, що лихо сталося вісімнадцятого червня вночі, Олег Ляшко дізнався від людей під час засідання. Тієї ночі у місті згоріли двадцять чотири сараї, в котрих люди тримали закупорку та інші речі. Люди викликали службу М Н С ще о першій ночі, проте пожежні, за словами Віти Шаповалової, приїхали лише через три години та ще й без води.
Сгорело сегодня ночью полностью сараи, двадцать четыре сарая. В сараях были, ну, домашние вещи, знаете, и кастрюли у кого, у кого посуда, у кого мебель, ну, кто что мог, у кого комнаты маленькие, хрущевки, вот у кого что было, не нужно, все слаживалось сюда, в сарай, потому что все ж люди, знаете, как живут. И все за одну ночь сгорело, понимаете, приехали пожарные, потушить не смогли, сгорело все, даже банки поплавились с закрывачкой. Ну все, тогда большое горе, для всех большое горе. Детские велосипедики, мотоциклы. Пожар начался в двадцать минут первого, приехала пожарная часть пятнадцать минут третьего. Остальное все время они не, не поднимали даже трубку. Когда все начало гореть, они брызнули водой и уехали. Сказали, что нет воды.
Олег Ляшко особисто відвідав місце недавньої пожежі. Парламентарій зазначив, що в біді людей кидати не збирається, а тому найближчим часом зробить все від нього залежне.
Я звернуся і до обласної адміністрації, і до уряду щодо цієї події, що сталося, і поможу. І ми от,
У нас есть ваша визитная карточка.
да, да. Мені навіть не треба, щоб ви писали звернення, я побачив на власні очі.
Вы увидели, мы не обманываем.
Я все побачив.
Смотрите, пойдемте, посмотрите дальше.
Також народний депутат побував біля стін Луганської мерії. Саме тут місцеві активісти громадського об'єднання «Луганці» розпочали голодування в протест підвищенню проїзду на місцевому транспорті.
І ми вважаємо, і робили разом розрахунки, що там гривна – це корупційна складова щонайменше, яка йде депутатам на відкати і фіскальні служби, скажімо так. От. І тому ми вимагаємо повернути ціну до гривни сімдесят п'ять, для студентів і учнів ввести п'ятдесятивідсотковий розмір оплати проїзду, а пенсіонерам забезпечити безкоштовний проїзд. Тому ми звертались в вашу приймальню громадську і зараз звертаємось знову до вас, щоб ви допомогли вирішити нам це питання. Ми можемо це навіть як попереджальна акція, ми ну, другу добу зараз голодуємо. Е, написали повідомлення по двадцять друге червня, але можемо з часом потім і на десять днів, і на скільки завгодно.
Олег Ляшко пообіцяв звернутися до антимонопольного комітету і передати їм документи з обґрунтованим аналізом цін. Також депутат затвердив, що невдовзі цим ділом займеться Генеральна прокуратура. Щодо активістів, то пан Олег закликав їх припинити акцію протеста і завершити голодування.
Я як депутат, я вже зробив звернення до е, Президента, до Генеральної прокуратури, до Антимонопольного комітету ще два тижні тому, щоб розібратися з приводу встановлення цих тарифів. І тому я звертаюся до вас, хлопці, зважаючи на ваш героїчний, як кажуть, поступок, оцінюючи його, віддаючи данину, я все-таки звертаюся до вас, щоб ви припинили це голодування. Бо у нас влада, я думаю, що якщо ми тут і всі почнемо, і я разом з вами голодувати, вони на це не звертатимуть уваги. Бо вони зневажають інтереси людей і не прислуховуються до них. Я, як казав відомий діяч, ми підемо другим путем. Я думаю, що ми наступного сесійного тижня я виступлю з трибуни Верховної Ради і приверну увагу всієї країни, у тому числі керівництва, до тих проблем, зокрема щодо необґрунтованого підвищення вартості проїзду в Луганську.
На зустрічі з членами Луганської обласної громадської організації сліпих «Іолана Лугань» Олег Ляшко пообіцяв виправити ситуацію з підприємством, на котрому працюють сліпі люди. Як виявилося, у Луганську це єдине місце, де можуть працювати люди з подібними фізичними вадами. Та й це під загрозою закриття.
Шановні друзі, я хотів би сказати, що те, що ви робите, те, що ви намагаєтеся захищати, відстоювати свої права, це дуже важливо. І це дуже правильно, що ви не опускаєте руки, що ви не здаєтеся, незважаючи на певні фізичні проблеми, і ви е, е, намагаєтеся жити, як всі нормальні люди.
Не міг народний депутат пропустити повз себе й проблему мешканців п'яти житлових будинків по вулиці Красноярівська. Тамтешнє житло у кінці місяця не буде знаходитися на балансі міста, запевняють люди. А це означає, що у них будуть відключені всі комунікації.
Проблема в том, что у нас нет никаких э, ни лицевых счетов на электроэнергию, на электроснабжение. Э, Ни оплату мы не можем произвести. До этого мы оплатили в кассу э, предприятия «Луганск-Вода». Они за нас перечисляли наши, наши деньги за электроэнергию, перечисляли ЛЭО или там, ну, куда они. А теперь мы оказались не у дел, теперь мы хотим заплатить за нашу, за что мы потребили, а с нас не берут деньги. Вот у нас уже задолженность образовалась два месяца.
Саме цікаве у цій ситуації, підкреслив пан Олег, що люди згодні платити за комунальні послуги, а їм не хотять дати такого права. За чашкою чаю з тортом разом з мешканцями народний депутат знайшов вихід із ситуації. Він особисто звернувся до луганського міського голови, щоб той найближчим часом виправив ситуацію.
Депутатське звернення на міського голову, на голову обласної державної адміністрації, на Міністерство енергетики, щоб на це Луганське обленерго, щоб вжити всіх заходів до прийому на баланс будинків і щоб ні в якому разі не відключали світло. Тому що ви правильно кажете, якщо ви готові платити. У нас вони розказують, що люди не платять.
А тут а люди наоборот готові платити.
Просят, просят, чтобы заплатили.
Наоборот готові платити, і ніхто не бере, і ніхто не хоче.
Підбиваючи підсумок візиту до Луганської області, Олег Ляшко зазначив, що людей бентежать дуже багато проблем, як соціального, так і фінансового характеру. Проте вирішувати ці питання треба разом, тільки тоді можна досягти успіху.
Для мене радість спілкування з ними. Он чаю попили, торта з'їли за цілий день, раз переобідав тортом. Зате яка загадка буде, в зеленій рощі торт їв разом із чаєм. Так що все нормально. Головне, от чого я стільки багато зустрічаюся, бо для мене, коли я зустрічаюся з людьми, це як заряд енергії. Це з одного боку ти отримуєш позитивну енергію, навіть коли люди говорять про проблеми. А з іншого боку, це дуже важливо для того, щоб розуміти, чим живуть прості люди. Бо коли ти сидиш у залі Верховної Ради, коли ти не виходиш з того крісла, коли ти не бачиш далі свого кабінету, як ти можеш вирішувати проблеми людей? Як ти можеш знати, чим живуть ті люди? Звідки ті чиновники, які живуть на державних дачах, які не платять комунальних платежів, які не їздять в громадському транспорті? Хіба їм болить проблема, що в Луганську проїзд в громадському транспорті дві гривні п'ятдесят копійок? Хоча за підрахунками спеціалістів максимум скільки повинен бути – півтори гривні. І з кожної людини зайву гривню стягують. Кому це болить? Бо вони ніколи не їздять в тому транспорті. Вони не бачать проблем цих людей. Отут би мали бути, як тільки виникла проблема, а тут серед людей мали бути міські посадовці, вирішувати ці проблеми. Але їх немає. Депутат Верховної Ради з Києва приїхав, а з Луганська із Білого дому ніхто не може.
Також народний депутат підкреслив, що немає значення, чи то людина звертається по допомогу, чи то ділиться своїм щастям. Головне бути поруч і підставляти своє плече. У цьому є радість життя.